Микола Мельник долучається до нашого ефіру, ветеран війни, політичний експерт. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю вас.
І з чим ви пов'язуєте оці заяви зараз Віталія Кіма? Наскільки це його персональне рішення говорити те, що він озвучує у своїх інтерв'ю, чи це позиція команди, яку він представляє, це провладна команда, ми так розуміємо, і намагання прощупувати настрої людей. Як ви це бачите зараз?
Ну, я не бачив фактів, які б могли свідчити про те, що пан Кім хоч колись коливався не разом з лінією партії, тим більше «Слуг народу». Тому, якщо в нього є своя думка, то ця думка доволі якісно погоджена з Офісом президента. І те, що тестують, намагаючись відкрити вікно Овертону, так, для того, щоб якось українцям пояснити, що насправді віддати території заради збереження життів – це доволі непогана ідея. Ну, це дійсно ця дискусія є, і а, я думаю, що вона буде посилюватися, але є просте підміна понять. А, я думаю, що якщо завтра проведуть соціологічне дослідження і скажуть, а чи вірить хтось у те, що Росія дотримується а, будь-яких домовленостей, ну, я думаю, тут все-таки дев'яносто відсотків скажуть, ні, ми не віримо. Ну, десять відсотків це клієнти психлікарень і, в принципі, на це не треба ображатися, але, думаю, просто тотальна більшість скаже, ні, їм не можна довіряти. Тому тут треба вести дискусію не про те, чи готові українці чимось жертвувати. Треба задати собі питання, а чи буде ця жертва виправдана? На мою думку, жодним чином. І нічого, крім нової хвилі ескалації війни проти чергового перемир'я, ми не отримаємо.
Ну, досить суперечливі його тут, тут тези з цього інтерв'ю. Я читаю, він, він тут же застеріг союзників, зокрема і Велику Британію, які готуються взяти участь у цій коаліції, яка нам має гарантувати якусь безпеку, якісь гарантії миру давати, так, щоб вони засвоїли уроки британського перемир'я тридцять сьомого сорокового років, ну, тобто Другу світову згадує, і, зокрема, Невіла Чемберлена і політики умиротворення тридцятих років. Ну, то якщо розглядати цю політику, то треба розуміти, що якщо зараз дати поступитися якимись територіями, то е, цей новий агресор Путін так само захоче більше, захоче далі.
Е, ну, дивіться, у нас, ми можемо так далеко не дивитися, у нас з чотирнадцятого року війна і, в принципі, до двадцять другого ну, доволі популярна ж була думка, що ну, заважають укласти мир лише така войовнича меншість, до якої я себе відношу, так? Ну, це ж ми були винні у всьому, на думку окремих політиків.
Угу.
Ну, спочатку це було за Петра Олексійовича, потім за Володимира Олександровича. Наскільки я пам'ятаю, Володимир Олександрович став на рельси армія, мова, віра вже в двадцять першому році, коли стало зрозуміло, що все-таки війна невідворотня.
Угу.
Ось, тому не треба так далеко йти. Але будь-які загравання з неадекватами з Кремля закінчаться лише ескалацією. І єдина мотивація наших західних партнерів підтримувати Україну – це тільки тому, що зараз Росія все ж таки наша проблема. Якщо Україна програє, то це стане проблемою Заходу, тому що Росія не збирається зупинятися. А від слова зовсім.
Угу.
Ніщо не може їй завадити зараз захватити ту чи іншу країну Балтії, окрім України, яка стримує весь цей неадекват з останніх сил, з останніх своїх сил.
Так, але е, тут дуже чутливі моменти, знаєте, що, що нам все одно будуть е, в, намагатися в, е, ну, підкласти е, нашу капітуляцію, е, прикрасивши, загорнувши її в папірці з написом «Перемога», так, щоб ми ж тут не, не відразу зрозуміли, що це. Ми ж це вже теж проходили. І якщо от, от знову ж таки на цього Кіма посилатися, що він зараз не розказував в інтерв'ю, то він каже, особисто для мене оці кордони дев'яносто першого року це тільки буде перемога, тому що е, ми хотіли б повернутися до того життя старого, як було, де нікого не вбивають, де всі дуже втомилися. Але, каже, ну, для українського народу вони хочуть просто зупинення війни і гарантії безпеки, і щоб ми повернулися вже до того життя, яке було до вторгнення. Наскільки небезпечні чи, можливо, нормально такі заяви від представників влади зараз? Тому що нам от щойно ми зачитували, писала наша глядачка, в якої чоловік воює, і люди насправді втомлені. Вона каже, я вже на будь-що погоджуся, бо аби тільки чоловік повернувся, щоб все все закінчилося. І нам влада намагається підсунути оце таке, що може все бути як, як раніше. Може все бути?
Я думаю, якщо, я думаю, якщо б цю жінку запитали, а чи готова вона для перемир'я переїхати на територію, яка опиниться під Російською Федерацією, я думаю, її думка зразу б змінилася.
Тому, коли я погоджуюсь на все, це, це завжди маніпуляція, тому що ну, ніхто ніколи не погоджується на все. Я ще не бачив жодного, жодної людини, яка б добровільно погодилася на газову камеру. Тому це спекуляція, така ж сама, просто дешева спекуляція, коли нам говорять, люди хочуть повернутися в те минуле, яке було.
Угу.
Не буде такого минулого. Все. Забудьте про нього. Наше майбутнє – це неадекватний сусід на сходи, з яким ми будемо перманентно воювати. Можете мені не вірити. Я до цього звик. Я і в чотирнадцятому говорив, що ця війна на дуже довго. І тепер я просто послідовно доводжу єдину думку. По-перше, не треба хапатися за минуле, бо його вже не повернеш. Того, тих відносин, які були з Росією, їх не повернути. Того суспільства, яке було хоча б в двадцять першому, його не повернути. Тому треба думати не про те, щоб повернути минуле, можливо, воно було не таке вже погане, а як зробити так, щоб наші діти не загинули у черговій війні. І відповідь тільки одна – навч... зробити державу, яка може воювати ще краще, ніж зараз, і навчити своїх дітей, як вижити в майбутньому. Я перепрошую, але е, і ця риторика пташиних гуманістів про те, що давайте ми зараз з усіма замиримося і будемо запускати повітряні кульки, вона призводить лише до смертей. Я пам'ятаю, як нам як перемогу продали Мінські угоди. Потім як перемогу продали другі Мінські угоди. Потім як всі ж, ну, танцювали і кричали «Асана» е, після Паризьких угод. Все це закінчилося ескалацією. Тому, на превеликий жаль, пан Кім дуже сильно маніпулює у своїх висловлюваннях, намагаючись вплинути на, і на громадську думку, і на думку там естеблішменту Великобританії. Чому це важливо? Тому що британці одні з небагатьох, хто готові ще нас підтримувати. Але навіть вони не готові посилати сюди військові контингенти, які стануть між нами та росіянами.
А Марина Данилюк-Єрмолаєва, наша колега, пише про те, що це от такі підготовка нас, так, до складних угод. Як ви бачите зараз перемовний процес, що там реально може готуватися і нам пропонуватися?
Ну, цей переговорний процес існує лише для переговорного процесу, для того, щоб ми могли і своїм населенню казати, що щось робимо, і західним партнерам казати, що ми не проти миру. Але ж питання не в нас. Поки в росіян буде пів солдата, який зможе біжати в бік нашої посадки, вони будуть бігти.
Поки в них будуть ракети для того, щоб знищувати нашу інфраструктуру і наше населення, і нас з вами в тому числі, нікому не гарантовано прокинутися зранку в цій країні, вони будуть нас бомбити. Тому, як би ми не хотіли миру, ми просто маємо визнати простий факт. Він в даній ситуації неможливий. І треба концентруватися лише на двох речах. Як вижити самому і як допомогти своїй державі перемогти.
Пане Миколо, ну і от ключове для нас питання, щоб ми не відволікалися на ці всі ілюзії і на ці, як ви кажете, зефірні там ці гуманістичні казки з птахами миру. Реально, в Росії є час, а в нас немає. Ця фраза от Кіма, вона розлетілася, так? І наскільки, знову ж таки, коректно це казати нашим союзникам, нашим партнерам? Ну і це була фраза щодо того, чи зможе Україна ще два роки воювати. А якщо, по суті, реально оцінюючи, ну зараз іде війна на виснаження, реально оцінюючи ситуацію на фронті, ситуацію з забезпеченням і з усім, ви як військовий, що ви скажете про це, що Україна не зможе воювати ще два роки? А що нам тоді робити?
Я все ж таки не військовий, я вже ветеран. Це перше. А по-друге, з одного боку, пан Кім, якщо його риторика направлена на іноземний естеблішмент, вона десь вірна, тому що казати, що ну, ми, за, ну, ми без вашої підтримки, ну, дійсно можемо програти. Це абсолютно адекватно, це тиск на західну, на західні країни для того, що ну давайте щось робіть, допомагайте. От, у той же час, ну, я б, не, скажімо так, не згущував так сильно фарби, да, що завтра все, фронт обвалився і росіяни добіжали до Ужгорода. Ні, такого не буде абсолютно. А, і все ж таки тут треба від нашого головнокомандуюча і, можливо, від верховного головнокомандувача отримати чіткі відповіді на питання і претензії, які є в армії. Я думаю, це дуже важливо, тому що а, ці питання є, вони оголошуються суспільством, і солдати ж, знаєте, я говорю з багатьма, і люди концентруються не навколо, де, ну, кажуть, добре, ну, демобілізації не буде, так ви хоча б проведіть нормальну мобілізацію. Ну, і ми маємо концентруватися зараз навколо мобілізації, навколо збереження життя солдата, останнього золотого ресурсу, який лишився в цій країні.